Те, що сьогодні розпалась коаліція, те, що сьогодні не проголосовані закони і нема чим платити солдату, міліціонеру, лікарю, вчителю, нема за що купити рушницю, нема чим заправити БТР. Те, що сьогодні не прийнято рішення, щоб заповнити українські газосховища, щоб дати можливість перезимувати, щоб накінець-то звільнитися від російської газової залежності. Це є неприпустимо. В цій ситуації які є варіанти в уряду, так як у нас є парламентсько-президентська республіка? Є перший варіант. Розпалась одна коаліція, прем'єр-міністр розпочинає процедуру формування нової коаліції. Що це означає? Це означає, що прем'єр-міністр повинен взяти в коаліцію комуністів і регіонів. Я це не зроблю ні при яких обставинах. Є другий варіант. У тому випадку, якщо немає нової коаліції, а чинна коаліція в парламентсько-президентській республіці розпалася, уряд і прем'єр-міністр зобов'язані подати у відставку. Я заявляю про відставку у зв'язку з розпадом коаліції і блокуванням урядових ініціатив.